Коли ранок розпочинається із вальсу та ча-ча-ча. Понад 800 танцівників зібралися в Ужгороді, аби взяти участь у змаганнях «Uzhhorod Open». Після перерви в кілька років цей захід знову об'єднав у обласному центрі Закарпаття поціновувачів танцювального спорту. Щоправда, зараз без гостей з-за кордону. Натомість приїхали учасники та вболівальники зі всієї України.
Uzhhorod Open завжди був міжнародним турніром. На сьогоднішній день це всеукраїнські змагання. І, звичайно, ми дуже раді, тому що приїхали представники всіх регіонів України. Я думаю, що всі, хто приїхав, вони знайшли свою категорію змагань, своє відділення і покажуть те, чого вони працювали цілий танцювальний сезон, тому що червень місяць – це зазвичай кінець танцювального сезону. От, і наша, в першу чергу, наша закарпатська школа танцювального спорту. Ми хотіли презентувати нові пари.
Перша секція змагань об'єднала наймолодших учасників віком від 6 років. Найбільш популярна нині категорія соло, адже дівчаток, які займаються танцями, значно більше, ніж хлопчиків. І можливість виступити самостійно, без партнера, дає поштовх вдосконалювати власні навички. Загалом у чемпіонаті змагаються усі вікові категорії, тож охочих взяти участь чимало.
Це дає можливість всім, хто займається танцювальним спортом, показати себе, розвиватися, незалежно від того, є в тебе партнер чи ні. Нещодавно проводився уже по соло чемпіонат Європи. Наша Всесвітня федерація проводила. Тому це така категорія для дівчат, яка може дати їм шанс показати рівень свого танцювання, показати, мати спортивні досягнення, ну, саме танцюючи в цій категорії.
Загалом у чемпіонаті змагаються усі вікові категорії, тож охочих взяти участь чимало. Змогли долучитися і танцівники з віддалених регіонів країни, зокрема Дніпровської області. Ужгород, кажуть, завжди радо приймає гостей. І тут є ті, кого варто наслідувати.
Звичайно, приїхали, хоч і далеко, але ми любимо це місто. Ми завжди підтримуємо його в чемпіонаті України. І сьогодні змагаються з Дніпропетровської області. Досить багато пар приїхало. Да. Ужгород славиться проведенням наймасштабніших змагань в Україні. Це змагання, як би кажуть, не впервой, і воно проводиться традиційно, Uzhhorod Open. Також я хочу зазначити, що в вашому місті є пара, яка прославляє нашу Україну, це чемпіони світу Ерл Вільямсон і Вероніка Мішко. Це титулована пара, вони були в прошлому році чемпіони світу в 10 танцях в аматорах, а буквально неділю тому в Кошицях вони зайняли вже друге місце в професіоналах. Чемпіони, серебряні призери чемпіонату світу в професіоналах. Так що є на кого рівнятися. <laughs> І ми дуже дякуємо вашому регіону, що ви вирощуєте такі пари, і що є на кого рівнятися. Це дуже поважно для наших танців.
Можливість побачити малечу на сяючому паркеті – радість для батьків, які нині тут вболівають за своїх найближчих.
Сьогодні прекрасна подія в нашому місті і таке велике свято для наших людей, для дітей, для батьків, тому що це такий красивий вид спорту, надзвичайний. Моя доця займається близько року. Успіхи у нас хороші, вже маємо 3 медалі, це четверта.
Буквально пару місяців ми займаємося танцями з кінця зими або початку весни. Це наш дебютовий виступи, змагання. Дуже хвилювалися, але здається, все вдається. Дуже подобається організація. Пречудово. Дякуємо гарно.
Нагороду за свій виступ одержав кожен із наймолодших учасників змагань.
Всі йдуть на змагання за медаллю. І тому ці початкові категорії, дебюти, це як, ну, звичайно, кожен отримав медаль, і це для них дуже велике щастя. І насправді це мотивація, тому що в такому віці приходити і в них обмеження є по фігурах, і танцювати одні й ті самі фігури 3 рази на тиждень, а може ще колись вони приходять і на приватні лекції. І, звичайно, це треба дуже хотіти, дуже любити і саме основне розуміти, що ти це робиш добре, або краще вже робиш, або робиш ще погано.
Організатори радіють, що це яскраве дійство вдалося відновити на Закарпатті. І для багатьох відвідувачів подібні заходи стають поштовхом займатися танцювальним спортом. Він, кажуть, впливає на молодь якнайкраще.
Я вважаю, що танцювальний спорт – це, будемо так казати, для всіх. Він дає користь. І маленькі діти, якщо вони не будуть якимись далі чемпіонами, але 3 роки позайматися танцями – це і осанка, і музика, і поводження в колективі, це добре дає розвитку дитини. Тому це для них це дуже поважно, дуже приємно і дуже для батьків, і всіх вони правильно роблять, що дають дітей на танці.